Привіт! В цьому відео ми, відповідно, поговоримо з вами про тестову документацію. Отже, тестова документація – це набір документів, які визначають стратегію та план тестування, описують тестові сценарії, тест-кейси, результати тестування та інші важливі аспекти процесу тестування програмного забезпечення. Така документація, звісно, що сприяє організації тестування, забезпечує відстеження вимог та результатів тестування, а також надає звітність команді проєкту та іншим зацікавленим сторонам, відповідно, для можливості прийняття reasonable, адекватних рішень. Тестова документація сприяє ефективному виконанню тестів, робить процес, відповідно, відстежуваним та документованим, звісно, що є плюсом, відповідно, бо новим людям в разі наявності адекватної документації легше, відповідно, і швидше розібратися і підключитися до роботи, відповідно. І також допомагає команді проєкту приймати, відповідно, обґрунтовані рішення. Отже, тестових взагалі документів, видів їх дуже багато. Тут можуть бути різні підвиди, різні назви використовуватися в деяких випадках. Може бути більш формальний в різних організаціях підхід, менш формальний, можуть бути більше, так би мовити, деталей чи менше, в залежності від проєкту, в залежності від організації. Тут, відповідно, може ситуація відрізнятися. Тим не менш, основні тестові документи, про деякі ми з вами вже казали, але тут ми трошки розширимо наші знання для подальших, відповідно, напрямків, для того, щоб розібратися. Так, отже, план тестування, test plan, це високорівневий документ, який визначає стратегію тестування, обсяг та графік тестування, ресурси, що використовуються, критерії припинення тестування та інші аспекти, відповідно, стосовно організації тестування. Сценарії тестування, Test Scenarios – це загальні описи сценаріїв тестування, які визначають, як тестування повинно бути виконано для конкретної функціональності чи компонента системи. Тест-кейси, Test Cases – конкретні кроки, які тестувальники повинні виконати для виклику певного стану системи чи функціональності, включають вхідні дані, очікувані результати та умови виконання тесту. Відповідно, контрольні списки – теж такий документ, артефакт, checklist, який використовується для систематичного та організованого моніторингу виконання тестових завдань, визначених для певного процесу чи проєкту. Спрощено його також можна називати переліком завдань.
Матриця покриття тестування, Test Coverage Matrix, визначає, які частини продукту, функції, модулі, вимоги відповідно покриті тестуванням. Це допомагає забезпечити повне покриття функціональності. Звіт про виконання тестування, Test Execution Reports, відповідно містять інформацію про те, як пройшли тести, скільки тестів було виконано, скільки пройшло чи не пройшло і які проблеми виникали. Звіти про дефекти, Defect Reports або Bug Reports, відповідно включають опис та ступінь важливості виявлених дефектів. Ці звіти допомагають команді розробників виправити помилки і містять відповідно кроки для відтворення відповідно самого дефекту, ситуації, при якій дефект виник. Далі, відповідно, логи тестування записують інформацію про виконання тестів, таку як відповідно дата, час, результати тестів, використані дати, дані, вибачте, та інші подробиці в залежності відповідно від проєкту, від компанії, від потреб. Вони можуть, звісно, містити різну інформацію, в яких випад-, в якихось випадках це буде більш деталізовані такі, більш масштабні, в якихось менш деталізовані. Ну, це знову ж таки в залежності від потреб і від проєкту. Датасети, тест, тестові дані, так, Test Data визначають вхідні дані, які використовуються під час тестування разом із специфікацією очікуваних результатів. Тобто це певні набори дані, даних, які відповідно готуються під тест-кейси, які використовуються відповідно з певними тест-кейсами чи їх наборами. Відповідно, документація з автоматизації тестування, Test Automation Documentation – це інструкції та скрипти відповідно для виконання автоматизованих тестів, опис об'єктів, що автоматизуються, та інша важлива інформація. Ефективна тестова документація загалом сприяє організованості, ефективності та якості тестування, підвищує якість тестування, допомагає виявити проблему та забезпечити високу якість програмного забезпечення, ну, принаймні підвищити можливості і знизити ризики стосовно якості програмного забезпечення. Якщо ми говоримо з вами про джунів, тобто молодших спеціалістів тестування, то, відповідно, найбільш такими важливими для вас будуть от визначені синеньким артефакти, бо інші це вже більше рівень як старших спеціалістів і менеджерів. Отже, для джунів, для молодших спеціалістів більш важливим є розуміння сценаріїв тестування, тест-кейсів, відповідно, контрольні списки також для strong джунів, в принципі, чи для людей, які мали досвід використання певного програмного софта як досвідчені користувачі, відповідно, теж можуть використовувати, навіть якщо вони тільки входять в професію, так, вони можуть використовувати ці контрольні списки для виконання, в тому числі тестування. Це, наприклад, у ситуації, коли не, є суттєві обмеження в часі і, відповідно, немає можливості робити деталізовані тестові кейси. Ну і звісно, що звіти про дефекти теж в пріоритеті, і, відповідно, датасети, в принципі, тестові дані і логи для тестування. Це, відповідно, напрямки для, відповідно, подальшої роботи, для подальших, відповідно, відео, в яких ми будемо більш деталізовано говорити про ці напрямки. Це не означає, що, відповідно, про тестовий план, наприклад, нам не потрібно нічого знати. Це просто те, що більш пріоритетним є для молодших спеціалістів, тому що все ж таки це вже більш наступний рівень. Тобто загальні, відповідно, моменти ми проговоримо у наступних відео, але, але відповідно, пріоритет, і почнемо ми відповідно з того, що виділено синім кольором, відповідно, тестові сценарії, тестові кейси, відповідно, контрольні списки, звіти про дефекти, датасети, логи тестування, кілька слів, звісно, скажемо. Ну і далі підемо вже по тому, що виділено було чорним кольором, як вже більш, відповідно, для рівня старших спеціалістів і, відповідно, менеджерів. Так? Отже, ну і, звісно, такий ще момент, хочеться завжди показати щось наочне, якісь наочні приклади. Однак, коли ви почнете працювати, або, можливо, ви вже працюєте, ви добре знаєте, що будь-який проєкт починається з підписання N D A, Non-Disclosure Agreement, угода про нерозголошення. Вона може називатися як N D A, Non-Disclosure Agreement, або Confidentiality Agreement, або Confidential Disclosure Agreement, чи Proprietary Information Agreement, або, відповідно, Secrecy Agreement. Тобто тут може бути багато синонімів, або, але сутність тут одна й та сама. Це певна угода між двома сторонами, іноді може бути між більшою кількістю сторін, в залежності від проєкту, в якій, по суті, стосовно, відповідно, проєктів, ви берете на себе зобов'язання не розголошувати, відповідно, інформацію про проєкт, оскільки вона може містити певні чутливі дані, і, звісно, що такі дані не, не, не бажають, відповідно, ваші роботодавці, щоб ви розголошували. Навіть якщо вам може здаватися, що це не нашкодить і навпаки може допомогти, відповідно, ви не можете розголошувати подібну інформацію, в тому числі і, відповідно, документацію проєкту. Відповідно, ну, тут можуть бути багато прикладів. В моїй, в моїй практиці був випадок, коли дівчата, колеги мої, використали таку інформацію для, відповідно, ай ті-конференції, для доповіді, і потім, відповідно, через це були у них суттєві проблеми, і вони, по суті, втратили, втратили роботу. Тобто я не, не намагаюся налякати, я намагаюся вас попередити про те, що будьте в цьому аспекті дуже обачними. І те, що ви, та інформація, до якої ви маєте доступ по проєкту, ви не повинні, звісно, що її розголошувати, хіба що ви попросите у роботодавця офіційно дозвіл, і ваш роботодавець узгодить і дозволить вам розголосити подібну інформацію, хоча в моїй практиці, відповідно, таких ситуацій, коли б це дозволялося, не, не було. Можливо, в когось було, і це, звісно, тоді плюс, якщо вам дозволили, але, звісно, що навіть такі дозволи, вони будуть обмеженими і чітко лімітованими, що ви можете казати, що ви можете показати, а що не можете, відповідно. От. Але в моїй практиці так, таких ситуацій не було. Були випадки, коли без дозволів, відповідно, люди це робили і потім мали, відповідно, суттєві проблеми. Отже, от таким чином. Загалом ми з вами проговорили про, відповідно, основні тестові документи, дещо спрощено, дещо узагальнено, але для такого більш глибокого розуміння ми на початку з вами говорили про тестові кейси, так, про е, звіти про дефекти, але, відповідно, не говорили про інші типи тестових документів. І от в цьому відео ми з вами спробували про це поговорити, дати, відповідно, певні визначення. Звісно, тут можна причепитися до деяких моментів, які я дещо узагальнено подаю, але тим не менше для загального розуміння, я думаю, це повинно бути корисним. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що не заплутав вас своїми поясненнями, не налякав. Сподіваюсь, що це відео принесе певну користь. Дякую за увагу і до наступного відео.